Чи пам'ятаєте ви, яка сьогодні дата?
Так, сьогодні четверте березня, сьогодні день народження Володимира Івасюка.
А зможете продовжити рядки пісні?
Якої саме?
Як зійдуть сніги?
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой глибокими навесні.
Ой, все, дякую.
Дякую.
Продовжуй пісню. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Як пісня називається? Пісня буде поміж нас. А хто автор? Володимир Івасюк.
Тече вода.
Тече бистра, а куди не знає.
Заснули марни біля хати.
Їх місяць вийшов колихати.
Як зійдуть сніги?
З гір потоками.
Я йду сніги, я не знаю. Ок.
Струни дає тобі кожна весна.
Дзвінкість даруєм їм осінь ясна.
А як називається пісня?
Володимир Івасюк, «Водограй».
Я піду в далекі гори.
На широкі полонини. Це ж пісня Володимира Івасюка.
Ти признайся мені,
звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Я піду у далекі гори.
Я таке не знаю.
Треба знати українську музику.